Доброго ранку, любі малята! До нас завітала зима і принесла нам дуже багато снігу. Пропоную сьогодні зліпити ось такого сніговичка. Малята, для того, щоб зліпити такого сніговичка, нам знадобиться пластилін і дощечка. Малята, пластилін нам потрібен білого кольору, червоного і чорного. Давайте подивимося. Наш сніговик складається з великої кульки, середньої і найменшої. Також в нього є руки з двох маленьких кульок і відро на голові. І ми додали ще трішки гудзичків. Беремо пластилін білого кольору, відщіпуємо шматок. Це у нас буде найбільша кулька. Розминаємо наш пластилін, поклали на дощечку та робимо кульку. Ось така кулька у нас вийшла. Беремо, відчіпуємо ще. Ось така кулька у нас вийшла. Прикріпили середню кульку до більшої. Ось так. Тепер робимо останню, найменшу кульку. Ось така кулька у нас вийшла. Ось так прикріпили. Ще нам потрібні дві маленькі кульки. Це будуть руки нашого сніговика. Тепер нам залишилося зробити гудзики, відро та очі. Щоб зробити відро, нам потрібен шматок червоного пластиліну. Беремо невеличкий шматочок. Розминаємо і робимо кульку.
Ось така кулька у нас вийшла. Тепер притискаємо з однієї сторони і зверху знизу. Ось таке відро у нас виходить. Тепер відчіпуємо трішки і робимо маленькі гудзички, дуже-дуже маленькі кульки. Ось так. Тепер залишилось зробити очі. Для цього ми беремо пластилін чорного кольору. Робимо теж малесенькі-малесенькі кульки, дуже-дуже малесенькі. Ось такий сніговичок у нас вийшов.